Що? Де я?
Все нормально, скоро почнеться.
Про що ти?
Койот зробив ролик по першому відьмаку. Розслабся.
Я скрупульозно дослідив питання обізнаності пересічного гравця і виявив недостатню проінформованість стосовно гри, що ми сьогодні оглядатимемо. Ні. Насправді я недовго думав, про яку гру буде наступний ролик, бо фактор, що зможе записати мій ноут і що є в моїй бібліотеці Steam, залишає не надто великий вибір. Ні, це не гімно на екрані, це ретро-геймінг. Так-то при бажанні можна навалити трішки модів з Nexus, але жуйте жопець.
Nope.
Як ви бачите з попередніх моїх відео, я люблю фентезя, і я люблю темні фентезя, а серія ігор Відьмак якраз здатна задовільнити мої естетичні забаганки, і я не збрешу, якщо скажу, що знайомий з цим світом. Але нагло спижу, якщо корчитиму, що весь такий з себе фанат, за Геральта і двір, Цирі корона, є на похорона, ні. Далеко не всім треба корчити з себе не їбись профі, щоб тебе хотіли слухати. І страшно, знаєте, страшно сказати останнім часом щось не так в інтернетах. Я ж боюсь суспільного осуду, що знайдуть, прив'яжуть до геймпада чи мишоклави, підберіть те, що більше задовільняє у вашій уяві образ геймера, і скажуть, а ти чо питання не дослідив? Ти що, гру не грав, чи що? А я пограв. Тому попробуйте скажіть, що ринком не завідую. Сенсів у мене мало, але що є, то все моє.
So good.
Та...
Годі понти ганяти,
Адже я збираюсь сповна насолодитись усім, що може запропонувати Відьмак 2007 року, і передати всі позитивні відчуття, які переживу вам. Перед тим, як продовжити, хочу попросити, щоб ви не забували про підтримку наших Збройних сил, а коли задонатите півбабусиного спадку, можете згадати і про старого доброго койота. До речі, дякую тим, хто фінансово респектнув мені з часів минулого відео. Тут я думав ставити уривок з кримінального чтива з Вінсентом. Оцей уривок, типу нікому дякувати. Ха, прикол, зрозуміли? Але Іван це обламав і мотивував з більшим ентузіазмом взятись за відео, хоч тоді я був зайнятий дечим іншим. Тому щире спасибі Івану, моєму першому патрону. Надалі буду залишати схожі подяки в кінці відео. Якщо що, про ці речі теж не забувайте, а я продовжу. Вітає нас інтро-катсцена, в якій коротко розповідають про головного героя, що зветься Геральтом. По фаху є відьмаком.
Zabójcą potworów.
Так, солоденькі, гратимемо ми з польською мовою. І, блін, довіртесь, це реально кайф. Актори озвучки справжні молодчики, вайб неймовірний, мова інтуїтивно зрозуміла.
Połóż się. Wszystko w porządku. Nie mam pojęcia, gdzie byłeś, ale najważniejsze, że żyjesz. Aczkolwiek wyglądasz, jakbyś wygrzebał się z grobu.
А там, де не зрозуміло, на допомогу прийдуть субтитри української текстової локалізації, посилання на яку ви теж знайдете в описі. А що далі в інтросцені? Там коротко описують події, в яких відьмак в, очевидно, середньовічному світі з королями і дворянами виконує замовлення на розчаклування стриги, на яку перетворюється донька короля, і вже тут ми розуміємо, далі буде м'ясо, кров, чудовиська, що ними ласують, і весь інший бруд середньовічного темно-фентезійного.
Суспільства.
Та не зупиняємось, в головному меню починаємо нову гру, обираючи такий рівень складності, щоб усі зрозуміли, що у вас розмір геніталій достатній, аби бути впевненим в собі при розмові з протилежною статтю. Далі катсцена, в якій ми дізнаємось більше про теперішні обставини у світі гри: війни, повстання, чума і голод. Все як ми любимо. І на запитання, де ж відьмаки, нам показують уже знайомого Геральта, що, тримаючись за бочину, очевидно ознака важкого стану персонажа, тікає від камери, за якою, мабуть, оператор фільмів жахів.
Отдай сало! Кому кажу, сало отдай! У мене там кусочок лишився!
Бачите, вставити тупий прикол просто, зробити його доречним складніше, а не вставляти фігні взагалі варте титанічних зусиль, тому я сподіваюся, що коли у вас при перегляді складеться враження, що тут може бути мем, ви будете згадувати цей фрагмент і дякуватимете, що я вкотре не нагодував вас, на які ви заслужили.
High quality content.
Ах, я ж мразота остання. Насправді сивого переслідували озброєні чоловіки, та не ворожими вони виявились, а дружніми. Завантажили Геральта в візок і потягнули додому, в фортецю Кер-Морен, де проживають рештки представників такої професії, як відьмак.
Wasz czas dobiega końca, Wiedźmini. Cieszcie się, póki możecie.
В розмові з рудою чаклункою, яку звуть Тріс, ми дізнаємося, що для того, щоб Геральт роздуплився, знадобилось 2 дні. Ще стає зрозуміло, що відьмак втратив пам'ять та є речі, які він відчуває. Вони залишились далеко в свідомості, там бойові рухи і що Тріс була важливою для нього. На запитання, чи зможе чаклунка повернути пам'ять, отримує типове «хуй знає», та їхня інтимна розмова не змогла протривати довго, бо зорі не прозорі, а руда не Перепрошую, винник в горлі застряг. <coughs> Відьмацьку фортецю атакували бандити, які мені швидше здаються найманими безхатьками, та в грі їх кличуть саламандрами. Досвідчені ж відьмаки вже готові показати, чого насправді варті, а нам дають ознайомитись з бойовою системою, що для багатьох є причиною закинути гру, та тут у мене ставлення як до алкоголю. Спочатку ти можеш казати, що не хочеш, що блюванеш, та вже дуже скоро ти починаєш насолоджуватись і шукати можливість повернутись до цього. І не встигаєш оглянутись, як минають роки. Невинне заняття в приємній компанії перетворюється в гірку звичку, і от ти вже абсолютно один, оговтуєшся індивідом без навичок і майбутнього в цьому жорстокому світі, і ніяка пляшка не в стані втішити твою понівечену душу. Так про що я?
Бойовка. Досить проста система насправді. Слідкуєш за мовами Геральта і тицяєш атаку в потрібний момент, щоб відьмак продовжив серію ударів. Після розправи з бандитами можна ближче познайомитись з іншими відьмаками. Весемір. Найстарший відьмак, наставник, турботливий дядечко з сумнівним минулим.
Mam iść sam?
Nie żartuj, to tylko bandyci. Z fartem, wilku!
Ламберт, пафосний курвий син. Насправді обожнюю його, принаймні в цьому пролозі він мене зацікавив. І от чому. Так, цікавий нюансик, тільки послухайте, як він говорить з Тріс.
Tyle to i my wiemy, Marigold. Może wykorzystasz swoje sławne czary.
W swoim czasie, Lambert.
Нам поки не кажуть, куди зник Геральт і які точно у нього були стосунки з Тріс, та в мене складається враження, що ці двоє не гаяли часу просто так. Також в компанії присутній Ескель, спокійний і по-своєму простецький досвідчений відьмак, і Лео, загалом новачок, що тільки вчиться, і повноцінним відьмаком назвати його важко.
Ćwiczyliśmy szermierkę na grzebieniu w trakcie tej dziwnej burzy. Lambert się zagapił i przyłożyłem mu z pirueta w brzuch, ale nie spadł i strasznie mnie później zlał.
Kiedyś będziesz dobrym szermierzem.
І от уже направились наші покемони до горішнього подвір'я, як хтось пробує вибити браму.
Bez tarana mogą sobie
Orzesz w mord! Co to za bydl?
Przeraza. Będzie ciężko.
Перестраха притягнув деякий Савола, якого Тріс охарактеризувала як...
Chorobliwie ambitny, amoralny magik.
Допоки наша компашка озиралась на...
Górny dziedziniec!
Уже потрапили інші нападники, серед яких найманий вбивця магістр Хуїстер. Йобані флешбеки, сподіваюсь, це триватиме недовго.
Wyczuwam magię. Tam musi być czarodziej.
Та поки відьмаки теревенили, опинились в глухому куті. З одного боку саламандри з перестрахом, з іншого замкнута магістром брама. І поки Тріс і решта стримують наступ, білий вовк має відчинити браму. Дорогою вбиваємо бандитів і згадуємо другий стиль володіння мечем. Перший був силовий проти великих і міцних, другий же швидкий, ну, ви розумієте. Іноді можна оглушити суперника і провести красиве добивання, і...
Ми щасливі? Так, ми щасливі.
З часом зрозумієте, чому саме. Після того, як Геральт пропаркурив через на совість зроблені сходи
Nie jesteśmy murarzami.
і відкрив ворота, які Тріс успішно наїбнула, час поговорити і зрозуміти, а якого біса це все зараз твориться? Що тут забули всі ці кримінальні авторитети? На що Тріс відкриває всім очі? Вас обкрадають, мутагени у підземеллі тю-тю. І вони приймають рішення, допоки всі захищатимуть ворота, Геральт і Лео підуть підземелля до магістра. Весемір дає нам два еліксири, про які детальніше розповім пізніше.
Чотири з яких.
Наразі випиваємо один з них, що бафає фізуху, і йдемо в фортецю. Згадуємо груповий стиль.
І спускаємось в підземелля, де невідомий маг кастує магічну стіну, яку відьмаки пройти не здатні, а вибратись з підземелля не можуть, бо вихід завалило. І тут Лео згадує про відьмацькі знаки. Слабенько, та тим не менш ефективно в бою магію, і з Геральтом тягнуться до кола стихій, щоб білий вовк пригадав знак Ард, короткий стан, що здатен відкидати суперників і руйнувати оточення. Вже в компанії решти відбувається розмова типу «ми всі в лайні», і Геральта ставлять
Перед першим суттєвим вибором.
що повпливає на майбутнє. Знаєте, рольова система, відіграш персонажа, дії, їх наслідки, є балан. Залишитись з пацанами валити перестрах, чи з Тріс іти рятувати мутагени? Так як Тріс каже, що
Jestem dużą dziewczynką, poradzę sobie.
я залишився битись чудовиськом, та й не хочеться позбавляти себе задоволення помахатись перестрахом. Бо як-не-як ми відьмаки, то є наша робота. Для перемоги треба перетовкти бандитів, бити в цій фігні ардом і смикати дзвоник, після чого перестрах зостанеться і не буде ламати вам обличчя, а ви йому будете. Почвара мертва, а Тріс ледь жива.
Plądrują laboratorium. Ten drugi mag jest... Ach, nie doceniłam go. Śpiesz się!
І ми з Лео спішимо в підземелля, де темний маг уматує в телепорт, а магістр зі словами
Podobno wiedźmini odbijają pociski w locie.
стріляє в Лео. І всі плачуть, діти плачуть, батьки плачуть, відьмаки через відсутність батьків плачуть, я, сука, але теж плачу. А магістр умудряється втекти. Дуже швидко з'являється Весемір, але допомогти молодому вже не можна. Старий каже нам відпочити, доки сам займеться тілом Лео. І ми переходимо в меню медитації, де зможемо варити зілля, прокачуватись і просто спати. Наразі перепочинемо, і Весемір направить нас до Ламберта, який дасть вказівку зачистити верхні поверхи від бандитів, після чого туди перемістять оконфужену Тріс, що не зайняло багато часу. Тепер нас вчитимуть алхімії на прикладі ліків для відьми. І попитавши бувавших, дізнаємось, що для зіль потрібна алкогольна основа і інші складові. Алкогольну основу і знайдемо на другому поверсі, а кіготь чудовиська підберемо у мертвого перестраха.
Calcium equum. Pokażę ci też, jak oskurować potwora. Bierzesz ostry nóż i delikatnie nacinasz skórę wzdłuż tułowia.
З часом з різних книг ми методом проб і помилок робитимемо і інші еліксири, та наразі нам потрібно вилікувати Тріс. Тож готуємо відварчик і направляємось до чаклунки. Після прийому відьмацького антибіотику її попускає і так відверто нефігово, бо тут вона корчилася і так погано, а за мить...
Ach, Geralt, byłeś wspaniały. Jak zwykle.
Та не сексом і Геральтом єдиним. Ви забули про Ламберта? Не кажіть, що вважали, ніби я просто залишу цю конспірологію. Саме він її опікав, доки її коробило, та ще й просто послухайте.
Miałam straszne sny. Śniło mi się, że Lambert jest ze mną. Wpatruje się we mnie i mówi: tylko mi tu nie umieraj, Marigold, przecież jesteś przemądrzałą wiedźmą, która wszystko wie najlepiej.
А? А? І вже можна було піти збиратись на похорони Лео і покидати Кер-Морен у пошуках грабіжників, та якщо ви не знайомі з світом Неверленду, було б непогано поговорити з іншими відьмаками. Плюс у Весеміра можна взяти метеоритну руду для крафту, а Екселю почистити рило і почати квест кулачних боїв. Ламберт може детальніше розказати про відьмачі стилі бою, що просто цікаво.
Istnieją trzy style walki, którymi posługują się wiedźmini. Addan Enie, czyli ognisty tancerz. Dla uproszczenia nazywamy go stylem szybkim. Wiroledański Nef de Feine Gledyw, czyli styl grupowy. I wreszcie temerski diabeł, uwielbiany przez landsknechtów i innych mocarzy, czyli inaczej styl silny. O którym opowiedzieć?
Для розуміння, хто такі відьмаки і чому Лео не такі, як решта, розмова з Весеміром і Ескелем будуть як ніколи потрібними, бо вони розкажуть і про Кер-Морен, і технологію створення відьмаків, що є дуже доречним для тих, хто досі не знайомий зі світом Неверленду. Якщо коротко, колись були інші відьмацькі школи і відьмацькі фортеці типу Кер-Морена, та з часом люди, як їм це властиво, вирішили, що відьмаки в першу чергу не люди, а вже в іншу захищають їх від чудовиськ. Тому й почали зрідка, знаєте, коли вихідних кілька днів підряд випало, перебивати відьмаків. Кер-Морен свого часу теж була атакована і немало як молодих, так і досвідчених відьмаків померло. Деякі з них не пройшли певних тренувань та мутацій, що надають відьмакам надсилу в обмін на стерильність. Лео, власне, теж їх не пройшов, тому і не получилось стрілу у польоті зловити. Коли вже будете готові, час згадати молодого незлим тихим словом і розібратись, хто куди відправиться. На всіх, в принципі, пох, нам же доведеться навідатись до Візіми, володінь короля Фольтеста, доньку якого ми розчакловували у вступному ролику до гри. І...